Магазин тримерів електробритв, trimmer in U A. Е, Нагадую, що в нас є хороший е, вибір шейверів. О, до речі, в нас Мозер появилися, друзі. Е, Може, тут будуть наші клієнти. В нас є нарешті мозери. Я там ще обіцяв знижки, в кого хто приходив, не було, вам були купони. Є в наявності, ми чекаємо на вас. Також замовляйте інстаграм, є там і відеоогляди, я особисто його собі брав. Запчастини є в комплекті, ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це Мозер. Тобто ви розумієте, це хороша марка. Так, що це там пишіть? Так, це хороша марка, тому це вже перевірено. У нас клієнти приїжджають окремо за ним. Я прошу вибачення, не було, розбирають швидко. Тому поки є, замовляйте. Привезли, будуть ще. Тому чекаємо. Київ, Правди сорок сім, Ретровіль. Хто хотів самовивіз, приїжджайте, є. Хто хотів інс-, е, через інтернет, замовляйте, доставляємо швидко, завтра відправимо все. Trimmer in U A сайт, пишете пошук, і посилання є на сайт в шапці профілю. Кнопка інстаграму в шапці профілю. Тому, будь ласка, переходьте, замовляйте хороші штуки. Е, тому також ще хотів сказати, є для голови, хто питався. Е, триста шістнадцята. Куль, е, вже довго в нас вона є в наявності і рекомендуємо часто, якщо для голови. Велика робоча зона. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. А, водонепроникна, ось бачите, на ай пі екс п'ять, е, працює до одної години, може працювати від мережі. В комплекті є для носа тример, тобто щітки. Е, тобто це і хороший подарунок комплексний, і також для власного використання, якщо особливо для голови. Чому для голови? Подивіться, яка зручна форма. Тобто як шліфувальна така машинка, тобто це, е, плаваючий блок, плаваючі голівки, тому зверніть увагу. Ну і багато всього іншого можна подивитись у нас на сайті trimmer in U A, переходьте через Google, шукайте сайт або посилання в шапці профілю, Instagram, все там є. Ми чекаємо на вас, дякую, гарного вечора, гарного дня, до побачення.